В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Двоє поранених у Тернуватому. Ворог вдарив дроном по автівці цивільних. В якому стані постраждалі, розкажемо у випуску. Якщо людина стікає кров'ю, діяти треба миттєво. Як швидко зреагувати у надзвичайній ситуації та допомогти не тільки собі, а й тим, хто поруч, запоріжці вчились на тренінгу «Медицина катастроф».
Ліва рука! Ліва рука! Поранення лівої руки!
Росіяни вдруге за день вдарили по будівлі Херсонської обласної державної адміністрації. Будівлю знищено. Інформація щодо постраждалих уточнюється, кажуть у ОВА. До цього зранку ворог за п'ятнадцять хвилин атакував чотирма кабами по одному з районів. Руйнувань зазнала будівля обласної адміністрації, яку росіяни неодноразово атакували до цього. Також постраждали багатоповерхівки, в одній з них зруйновано під'їзд. Наразі відомо про двох постраждалих чоловіків похилого віку.
Вот тут я його прикрила трошки. Ну, вот тут, бачите, воно сюди пошло. Ну, я вон в ванной сидела. Ну, це що хорошо, що телефон то, що предупредили, ага. Що второй. И я вот бегом пошла туда и сидела. И вот уж второй два раза. Ну, тут два раза так бахнуло, что сильно.
Били й по Прилуках. Шість дронів тероризували місто. Внаслідок атаки загинули п'ятеро людей, серед них і малюк. Жінок з дитиною знайшли під завалами. Рятувальник в цю ніч втратив всю родину. Саме в його будинок влучив дрон. У Прилуках п'яте та шосте червня оголошено днями жалоби.
Загинула його родина, дружина, донька патрульна поліцейська і її однорічний син. Рятувальник цієї страшної ночі разом з пожежно-рятувальною командою перебував на місцях ліквідації наслідків ударів ворога.
У Степногірську окупанти вбили місцевого, що їхав на велосипеді еф пі ві-дроном. Відомо, що чоловіку було шістдесят сім років. В Тернуватому еф пі ві вдарив по автівці з цивільними, поранено чоловіка та жінку. Обоє отримали мінно-вибухові травми. Найбільше постраждав чоловік, він у важкому стані в лікарні з травмами внутрішніх органів та ніг. Жінка в шоковому стані теж під наглядом лікарів.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста двадцять вісім ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. Надійшло сорок одне повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
Росіяни продовжують грабувати та вивозити українське зерно. У Бердянську партизани зафіксували черговий вантаж, який далі прямуватиме на Туреччину, Ірак та Сирію. Місцеві кажуть, роблять це часто під фальшивими прапорами.
У Маріуполі та Бердянську місцеві фермери змушені продавати врожай за копійки. Через погрози, тиски, викрадення. Наші фермери повернулись до тактики приховання зерна.
Другий день поспіль на ТОТ квітне бавовна. В ніч на п'яте червня окуповану частину Запорізької області знову атакували шахеди. Рій дронів вивів з ладу всю енергетику на ТОТ. Зараз там тотальний блекаут. Світла нема тепер у Приморську, Енергодарі та Якимівці. В той же час росіяни написали, що збили аж двадцять дронів, хоча результат говорить сам за себе. Співали російські пісні, називали українців хохлами. Три школярки з однієї школи записали українофобне відео у Тік-Ток, яке розлетілось по паблікам. Люди обурювали, що дівчата підспівували окупантам та пропагували насилля і вбивство українців. Контент потрапив у поле зору правоохоронців, неповнолітніх швидко розшукали. Як виявилось, усім трьом чотирнадцять років, вони навчаються в одній зі шкіл Олександрівського району. Разом з батьками їх викликали ювенали та провели профілактичну бесіду. За поширення ворожої пісні та ще й потурання окупантам суд обере їм норму покарання. В своє виправдання дівчата кажуть, думали, що це цікаво та смішно. Надалі, ймовірно, вести тік-ток будуть, але вже на патріотичні теми.
Дівчата, коли знімали це відео, вони не подумали про її наслідки. Їм здавалося, що це цікаво та смішно. Однак, коли ця подія набрала суспільного резонансу, вони, звісно, злякалися, повідомили про це батьків та сожаліють про вказану подію. Відносно батьків складені адміністративні матеріали, які направлені до Олександрівського районного суду міста Запоріжжя для розгляду та прийняття рішення. Лише судом буде вже при розгляді адміністративного матеріалу буде накладено адміністративне стягнення. В окремих соціальних мережах воно залишається, однак ми зараз вживаємо заходів щодо того, щоб його було видалено.
У Запоріжжі створять ще один ветеранський простір. Його відкриють на базі Палацу культури «Металург». Тут буде більший перелік послуг, ніж у «Ветеран Про», тож допомогу зможуть отримати не тільки захисники, але й їхні рідні. Осередок буде інклюзивним, про це розповів начальник Запорізької О В А Іван Федоров під час брифінгу. Створення потужнішого хабу необхідне, адже в області понад шість тисяч ветеранів. Проте очікується, що ця цифра може збільшитись вдесятеро.
Три тисячі, трохи більше ніж три тисячі квадратних метрів будуть перебудовані під ветеранський простір, в якому повністю всі послуги зможуть отримати ветерани, починаючи від оформлення всіх відповідних документів, умовно міні-адмінцентр з а, ветеранським вектором буде тут розміщення. Також тут будуть розміщені конференц-зали, також тут будуть розміщені а, окремі медично-реабілітаційні а, послуги, також буде дитяча кімната, а, кінозал, а, укриття, звичайно ж, на чотириста шістдесят людей буде зроблено з укріпленням несучих конструкцій.
Фінансуватиметься проєкт з бюджету міста та області. Наразі влада шукає кошти, на які можна буде відкрити хаб. Планують залучити до ініціативи міжнародних донорів та державу.
Ми маємо підтвердження щодо участі в облаштуванні, закупівлі обладнання меблів для цього простору. А участі в самій реконструкції поки що ми не маємо підтвердження. Але ми точно будемо модерити це питання для того, щоб отримати підтвердження.
Допомагати не гуманітаркою, а вкладатися в особистий розвиток. Широківська громада цьогоріч одна з тих, що прийняла багато вимушених переселенців. Більшість з них мали свій бізнес, а тепер починають заново. І все завдяки грантам благодійників «Карітас». Підтримують у громаді і місцевих фермерів. Як долають виклики війни і здійснюють мрії у громаді, розкажуть наші журналісти.
Це інкубаційне яйце, ми його теж купляли за грантові гроші. Це залишки вже. Остання інкубація на зараз. Тут вони вже четвертий день. Дуже гарний інкубатор, сам провітрює, сам визначає вологу, сам додає водичку, сам перегортає яєчка. Дуже класний.
У селі Привільне Широківської громади пані Наталія почала все спочатку, відколи виїхала з окупованого Мелітополя. У рідному місті в жінки були і коні, і страуси, а тепер Наталія облаштовує маленьку птахоферму, в якій вирощуватиме перепілок.
Для них треба не дуже багато місця, а так як ми не маємо змоги тримати велике господарство, бо це дачний кооператив, то вирішили зупинитись на перепілках. У нас тільки от вони почали нести яйця і ну, скоро вже будемо відбирати, кого на м'ясо, кого на яйця залишати.
Від потрапляння яйця в інкубатор і до появи нової пташки проходить близько сімнадцяти діб. Почати заново Наталії допомогли грантові кошти, які вона отримала від благодійників Карітасу. Так вдалося закупити сто тридцять яєць, і тепер у неї дві сотні біленьких перепілок, більша частина з яких вже дорослі. А в подальшому жінка планує вирощувати птахів на продаж.
У нее тон голоса не так, не так.
А от у сусідньому селі Лукашеве родина Головань завела кролів, нутрій та качок. Біля городу розмістили пасіку. Живий товар, за словами господарів, популярний не тільки серед селян, але й в інших містах та селах.
Мед, сир, молоко, м'ясо. Ну, всього по чуть-чуть іде.
А живність ви продаєте?
Да.
Кого?
Кролі, нутрі.
Тобто попит є?
Да, да, да. В основному на заказ робота. Ну, так, людина дзвонить, треба там на завтра кроля, треба на завтра нутрію, там, на завтра яєчки. Там.
Щоб прогодувати велике господарство, родина теж подала заявку на гранти. І за ці кошти придбала дві тонни корму. Запасів має вистачити приблизно на чотири місяці.
Ну, дуже корисно. От, Пши- Особливо це пшениця подорожала, вона стала там вісім тисяч по сравнению з осінню була три-чотири. Это, і хазяйство розвели дуже багато, і треба було этот, і, і плюс пшеницю вивезли в этом году, в цьому році. І, і ще так м, не сильно і знайдеш по фермерам.
Коштами на відновлення та розвиток господарства селянам допомагає норвезький фонд «Карітас». Підтримку у вигляді грантів можуть отримати люди пільгових категорій та власники господарств за програмою «Лайвліхуд». Наталія Юр'єва, Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
З початку року в місті зареєстровано понад чотири тисячі повідомлень про домашнє насильство. Аби попередити небезпеку, в молодіжному центрі розповіли учасникам зустрічі, як не стати заручником ситуації. З півсотні студентів, учнів та активістів долучились до обговорення однієї з найважливіших тем сьогодення. Ця проблема стосується не тільки дорослих, а й дітей, які часто стають свідками насильства в родині. Аби зрозуміти, коли треба кликати на допомогу, змоделювали вигадану історію. Батько б'є матір, а дитина не розуміє, як їй допомогти. У таких випадках фахівці радять не мовчати, а звертатись до поліції. Якщо свідком стала дитина, розповісти про це вчителю чи дорослій людині, якій довіряєш. Окрім цього, молодь проінформували про види насилля та те, як непомітно можна потрапити до рук кривдника.
Я декан студентського самоврядування, і я прийшла, щоб ознайомитися з проблематикою насильства сімейного і розповсюджити серед наших студентів основні випадки і дії, що в таких випадках робити.
Прийшла, тому що хочу е, якомога більше розбиратися в цій темі, щоб знати, як правильно реагувати е, в таких ситуаціях, де є е, домашнє насильство, взагалі насильство, щоб це не трапилось зі мною або, можливо, вберегти якось оточуючих. Можу поширювати такі дописи, щоб е, люди е, з навколишнього середовища е, теж дізнавалися і розуміли, як не треба робити, і якщо з ними, наприклад, трапилась така ситуація, як запобігти, можна сказати, цьому.
Окрім цього, молодь запропонувала і свої ідеї. Зокрема, набутим досвідом будуть ділитись в соцмережах, аби кожен, хто стикнувся з цією бідою, знав, поруч є ті, хто підтримає та допоможе.
Молодь активно долучається до інформування своїх однолітків до цієї проблематики, також проводять різні заходи в рамках своїх навчальних закладів, в школах. І Одним іще з таким інформування це є те, що вони є небайдужими, і якщо вони бачать таких людей, які постраждали, в більшості випадків це жінки і діти, вони телефонують на сто два і повідомляють про це.
Якщо людина стікає кров'ю або якщо поранений ти сам, діяти слід негайно. Сильний прямий тиск на рану – це перше, що може врятувати життя. Цьому навчали на тренінгу з медицини катастроф інструктори команди парамедиків Life in Your Hands. Запоріжцям наочно показали, як врятувати собі життя та як підготуватися до надання першої допомоги в критичних ситуаціях іншим. двадцять учасників разом з тренерами самостійно пройшли швидкий інструктаж від оцінки стану потерпілого до проведення базової реанімації. Відпрацювали, зокрема, правила безпечного контакту з постраждалими, контроль свідомості, дихання і тиску, а також навички зупинки кровотечі, накладання турнікетів і тампонади ран.
Ліва рука! Ліва рука! Поранення лівої руки! Буде права. Хоча вона має бути ліва.
Не забувати про особисту безпеку, працювати захист з засобами індивідуального захисту. І що дуже мало часу. Треба рухатись, треба швидко це робити, не можна губитися, треба максимально мобілізувати свої сили, от, і щоб правильно відпрацювати.
Цей тренінг став особливим завдяки професору Рому Стівенсу з Чикаго, який приїздить до України як волонтер, а також аби поділитися унікальним досвідом. Він спеціалізується на військових травмах, трансфузіології та екстреній медицині, адже тридцять шість років прослужив анестезіологом у морській піхоті США, працював в Іраку, Афганістані, Східній Африці та Середземному морі.
Тут в Україні є, є війна і падає ракети і дрони. Це, це гарна ідея ем, провести ем, тренінг е, для цивільних е, людей, е, щоб ем, кожен е, цивілець е, може знати, що, е, що робити, якщо е, цивільних людей е, буде е, поранених.
І знаючи певний досвід Рома, той життєвий шлях, який він пройшов за своє життя, я чітко розумію, що йому є чим поділитися з інструкторами, саме з інструкторами. Він робить для себе акценти для того, щоб потім після цього десь підкоригувати, десь підправити, десь дати якесь нове направлення. Для чого? Для того, щоб наші інструктори ставали кращими і більш потужними.
Більше тепла, рослин та прогулянок – більше шансів підхопити кліщів. Тож собаку чи кота треба ретельно оглядати після кожного вигулу, нагадують ветеринари, адже кліщі переносять небезпечні хвороби. Як захистити улюбленця та що робити, якщо виявили шкідника, про це в сюжеті Ірини Чернової.
Песику на прізвисько Кузя дванадцять років. Вигулює його власниця Ірина тричі на день. Каже, дбає про здоров'я улюбленця, тому дає Кузі спеціальні пігулки від кліщів. І хоча вважається, що така небезпека чатує на собак чи котів лише у теплу пору року, Ірина виявила кліща на своєму улюбленці навіть у грудні.
Він став такий печальний, грустний, хвостик опущений. Я думаю, ну щось не те, не може ж бути таке. Давай осматривати. І тут ми ж стрижемось у грумера, і тут раз побачила оце таке диво. Ми обробляємо кожного місяця, ми не пропускаємо. Ну то було нашествие таких прям кліщів, що в, декаб... в грудні місяці ми захватили. В грудні, в грудні. Я сама була здивована, як ви.
А це трирічна Олівія. Вона дуже полюбляє прогулянки на природі. Аби вберегти її від кліщів, власник Микита також регулярно дає улюблениці пігулки. Але принаймні одного разу шкідника на собачці господарі помітили. Зреагували миттєво.
Один раз за, мабуть, півтора-два роки е, казала, що да, знайшла кліща, е, але ну, там десять хвилин вони прийшли і дістала кліща, тобто він не встиг ще нормально отруїти. Постійно даємо кожен місяць, день у день, дату в дату. Ну, так казали, щоб не порушувати режим. Кожен раз, як приходимо з прогулянки, я продивляюся її лапи та між подушками, під пахвами та під задніми лапами. А так вона білого кольору, тому дуже помітно, якщо є кліщ.
Якщо ви побачили кліща на тілі тварини, не варто панікувати, навіть якщо він вже напився крові. Принаймні протягом доби отруїти собаку він не встигне, каже директорка ветеринарної клініки Тетяна Чепурна. Треба якнайшвидше видалити кліща та обробити місце укусу антисептичними засобами.
Якщо ви дуже хвилюєтесь за результат цього вкусу, то можна принести в клініку, ми відправляємо це в Київ і досліджуємо на те, є заразним ці кліщі чи ні, бо вони не стопроцентно заражені, не всі кліщі стопроцентно заражені.
Прийом протипаразитарних засобів дозволить захистити тварину від інфекційних хвороб, які переносять не тільки кліщі, а й блохи та навіть комарі. Головне, каже лікарка, правильно обирати препарат та дозування. Краще порадитись з ветеринаром. А от перерву у прийомі ліків варто робити тільки взимку і тільки за умови, що ви живете вище п'ятого поверху, подалі від підвалу.
При виборі засоба ви повинні дуже ретельно, відповідально відноситись до підбору дози самої речовини, бо передозування може викликати дуже важке отруєння. Всі ці препарати, вони поділяються на ті, що наносяться на шкіру тварини або даються в рота.
Лікарка каже, сучасні препарати безпечні для тварин, тому приймати додаткові ліки для захисту печінки улюбленця треба лише у випадках, коли кішка чи собака вагітна, хвора або стара. А от господарям варто захиститись у випадку, якщо кліща знімаєте вдома власноруч. Для цього варто використовувати рукавички чи хоча б пакет, аби самому не захворіти, приміром, на інфекційний артрит. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Літо у фарбах посеред ботанічного саду. У закладі влаштували художній пленер для людей старшого віку. Малювали аквареллю, квіти, дерева та інші рослини освітяни, що вийшли на заслужений відпочинок. Майстер-клас «Творчі мости єднають покоління» незвичайний, адже проводили його вихованці позашкільних закладів освіти разом з керівниками. Такі цікаві творчі зустрічі для старшого покоління влаштовують в рамках міської програми. Як кажуть самі учасники, це допомагає розвантажитись та порелаксувати.
Літній пейзаж, який перед моїми очима. Все, що я бачу, що вмію, малюю. Ну, можу намалювати і літні квіти. Мені дуже тут подобається пейзажі, дуже красива природа. Таку рідко де побачиш. Від цього відволікаєшся, все, що перед собою бачиш. Душі тепліше.
Ми зібрали наших людей старшого віку міста Запоріжжя на художній пленер у прекрасному місці, у ботанічному саду. Ще будуть багато майстер-класів. Наступний ми вже точно знаємо тему. Вони будуть в'язати власними руками торбинки, які також заберуть з собою. Але загалом все літо ми будемо проводити такі майстер-класи і, можливо, до Дня вчителя, до Дня працівників освіти ми зробимо таку невелику виставку про те, як пройшло літо у представників старшого покоління освітян міста Запоріжжя.
Також серед низки заходів, які планують провести для бабусь та дідусів, технологічний патронаж. Діти будуть навчати тому, як користуватись смартфоном. Зокрема, покажуть, як, наприклад, встановити той чи інший додаток.
І ще один захід, який ми вже запланували і будемо проводити, це антифейкова гра «Нота єнота», де також для людей старшого віку будуть розказувати, як розрізняти правдиву, неправдиву інформацію, як дотримуватися інформаційної гігієни.
В легкоатлетичному манежі відзначили учасників чемпіонату міста з художньої гімнастики. На одному килимі свої вміння продемонстрували майже сотні учасниць. Дівчатка змагались у двох дисциплінах – номери з предметом та без. Учасниць оцінювали за вправність з обручем чи м'ячем, грацію, силу та витримку. Призові місця у наймолодшій категорії отримали Аліса Вельмошко – золото, срібло забрала Марія Зайцева та бронзу Поліна Круглікова.
Друге місце Гриценко Марія, Стаднік Ірина.
Ви красиві, стрункі, витончені, вправні. Це все про кожну з вас. Кожна з вас – справжня принцеса і, безумовно, майбутня чемпіонка. Окремо я хочу подякувати батькам, які водять на тренування шість разів на тиждень, які готують неймовірні костюми, які вірять в своїх дітей і допомагають їм кожного дня ставати краще.
Як розповісти дітям про красу природи так, щоб очі горіли, а телефони нарешті залишились у кишенях? У міському ботанічному саду провели пізнавальну екскурсію для школярів Хортицького району. Діти гуляли серед пальм, квітів, загадували бажання і залишали монетки, аби повернутися ще. Дізналися і чимало нового, зокрема, що банан – це гігантська трава. Більше про враження юних відвідувачів розповість Анна Крамаренко.
А діти, а ви чули легенду про е, королеву троянд, про Афродіту? Ні. Як з'явилася троянда взагалі? Ні. Коли вийшла Афродіта з моря, вона була покрита піною, і вона була така гарна, що боги сказали, що вона е, дуже красива, і піну перетворили на гарні-гарні троянди, ароматні, яскраві, червоні, рожеві.
Про легенди походження багатьох рослин діти дізнаються вперше. У ботанічному саду гуляли і розарієм, бо саме тут нині цвітуть вперше за сезон ароматні рослини. Працівники закладу кажуть, тут їх чимало, зокрема є чайно-гібридні, ґрунтопокривні та плетисті троянди. Розповіли дітям і про те, чому саме цю квітку вважають королевою. Малеча не тільки дізнавалась нове для себе, але й з задоволенням фотографувалася з батьками на фоні тендітної краси. Відвідувачі екскурсії кажуть, у захваті від всього, що побачили.
Вони дуже гарні. В них є багато кольорів, вони яскраві та дуже, ну, гарні. Мені дуже подобається. Тут дуже яскраво та гарно. Можна навіть побачити тут річку та запах настоящої природи. Ще можна тут побачити, які гарні рослини тут зробили, виросли. Та ще гарні дерева.
Разом з дітьми прогулялись садом і батьки, кажуть, розвантажитись іноді необхідно і їм самим.
Для мене було найголовніше побачити пальму. Я її сьогодні, в мене мрія збулась, тому що дійсно я дуже хотіла побачити пальму, і дітей це дуже захоплює. Знову ж таки, вони навіть реагують на скульптури. Якщо е, помітили, <laughs> не знаю, екскурсоводи, ну ми з батьками помітили, як вони гладили скульптуру кішечки. Помаранчева кішечка стояла, і вони дуже на це. Рибки, які плавали, які живі, які яскраві, вони всі залишили монетку на пам'ять, щоб вернутися сюди. Знову ж таки, різні Рослини, яких діти не бачили вживу. Кактус стріляє голками. Як це? Ну, тобто для них це вау-ефект.
Ми зайшли в нову оранжерею Тропікану. Я їм показала такі найцікавіші рослинки, те, що їм буде, ну хоча б те, що вони запам'ятають. Там бокарнею, особливо банани, вони їм, звісно ж, сподобалось. Квітка цікава, всі сприймають його взагалі за кокос, хто не знає. Пофотографували. Були біля рибок, звісно, в зимовому саду. Бачили, що вони таку цікаву папороть їм сподобалась, називається павучі лапки. Дехто навіть доторкнувся. Ну і побували, звісно, в нашому кактусарії. Це оранжерея сукулентних рослин. Познайомились з опунцією, яка стріляє колючками, як ми кажемо, так захищається. Дітям було цікаво.
Учасниками екскурсії стали учні навчальних закладів Хортицького району. У райадміністрації зазначають, намагаються, аби дозвілля дітей було цікавим і розширювало світогляд.
Завдання, яке перед собою ставить Хортицька районна адміністрація, це створювати умови для наших дітей, щоб вони наживо спілкувалися, переїжджали з іншого району в інший, пізнавали місто Запоріжжя. І дуже приємно, що до цього процесу долучаються громадські організації, саме «Батьки Про», це громадська організація, з якою ми плідно співпрацюємо, і також ботанічний сад наш комунальний, який надав такі можливості дітям пізнати більше, запам'ятати. Я сподіваюся, що попит на спілкування на свіжому повітрі, на спілкування наживо, він буде тільки зростати.
Нагадаємо, ботанічний сад нині працює щодня. Екскурсії проводяться за попереднім записом. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Документально-художній щоденник військового медика, який фіксує реалії війни на Донбасі. У новому випуску «Рідма» мова піде про книгу Андрія Чеха «Точка нуль». В гостях військовослужбовець Юрій Баштовий. Дивіться одразу після новин спорту. Ми ж з вами побачимось у наступному випуску новин.